Зранку, збираючись на тренування з тобою, я не думала, що буде так класно.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до дванадцяти годин. Тена Леді.
Спеку завжди легше отруїтись.
Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Шукайте в супермаркетах та аптеках вашого міста.
П'ять хвилин занадто мало для найдорожчих, але достатньо, щоб полегшити гострий біль у горлі. Стрепсілс Інтенсив діє з п'ятої хвилини та до шести годин.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Дивовижно, як росте ваша дитина. Умить ока. Потурбуйтеся вже сьогодні про оптимальний ріст та імунітет з Нан Оптіпро. З п'ятьма олігосахаридами грудного молока, з пробіотиком Ельройтері та білком Оптіпро. Для оптимального росту та імунітету сьогодні і в майбутньому.
Ти чого скрипиш?
Та просто чистий, без паличок, просто пшик-пшик і все.
Вушні палички проштовхують сірку глибше та можуть травмувати. А церумен подвійної дії м'яко розчиняє сірку, сприяє її видаленню. Готові до чистих вух? Купуйте Ацерумен Нео Плюс.
Величезні бабли з'являються по всьому Нью-Йорку. Експерти пов'язують це явище з новою тушшю Colossal Bubble.
Так і є, Джейд. Ці два елементи наповнюють об'ємом сто відсотків вій та рівномірно розділяють кожну.
Нова туш Colossal Bubble від Maybelline New York.
Чому я погодилась на вечерю? І без того відчуваю дискомфорт у животі. Коли я знову стану собою? Запитай свою печінку. Цей симптом може вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н може допомогти. Його концентрована формула клітина за клітиною прискорює відновлення печінки. Есенціале Форте Н відновлює печінку клітина за клітиною.
Відкриймо себе та відчуємо світ інакше з новою Натурелла, що дарує особливий захист. Її новий волоконний шар поглинає рідину до двох разів швидше, щоб ми могли відчувати чистоту та свіжість у кожній миті, як ніколи раніше. Натурелла. Слідуй за власним ритмом життя.
Ще шматочок?
Ах, вже час збиратись. Насправді, мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. При перших симптомах приймайте Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді, час приймати Лінекс Форте.
Спробуй новинку Моршинська зі смаком полуниці. І переверни своє уявлення про воду. Так само природно і без консервантів. Моршинська.
Ми називаємо це містикою чи магією.
Сонячний день, пікнік на природі, але...
Тату, виходь до нас!
Коли алергія заважає проводити час з родиною...
Коханий, Ергоцетал знає, що робити.
Ергоцетал – зручний та ефективний засіб для симптоматичного лікування при будь-яких проявах алергії. Ергоцетал – життя без алергії яскравіше.
Про угоду з дияволом сказано вже достатньо.
Зло викликає на себе прокляття.
Не забувайте, що є сили, які здатні впливати на ваше власне життя.
Безумовно, упирі та вампіри, вони існують.
Людство у всі часи стикалося із містикою, яка знаходиться на межі світів матеріального та потойбічного.
Якби зараз перед вами з'явився диявол і запропонував би вам свої послуги, чи втрималися б ви від спокуси?
Містичні історії. Сьогодні о тринадцятій п'ятдесят.
Я буду надихачем, так сказати, натхненником нашого кіна. Ну, щоб кадр не псувати. Георгій, знімай, знімай. Ігор Шульга, парамедик і Віталіна Краковська. Кашель, нежить, діарея. Що це з нею?
Впала в епілептичний припадок.
Твою мать, що це таке?
Мотоцикліста привезли. Намагаюсь зібрати цей конструктор. Дуже люблю свою роботу.
Ситком «Швидка».
І це так шестисотсерійний серіал називається.
Сьогодні о шістнадцятій тридцять.
Що ми зараз зняли, щоб, типа, глядача на себе дьорнуть.